Молодша донька купила генератор бензиновий інверторний. Ну, я обирав цю модель. І зараз ось ремонтують електрику на вулиці, між стовбами там щось тягнуть від трансформатора до кінцевого споживача, тобто до мене. І ось не працює бар'єр, бо він не потрібен для генератора. Ось бар'єр, він вимкнений. Система АВР, аварійного відключення резерву, зараз спрацювала вниз, тобто на генератор, і працює вся електрика в домі, в мене працює від генератора. Atorch заживлений від стовпа на вулиці, тобто коли є мережа, суспільна електрична мережа від трансформатора, тоді Atorch видає свою інформацію після стабілізатора. А зараз він не працює, тому що нема електрики від стовпа. А ось і генератор інверторний 2,4 кВт потужністю номінальною. А максимальна ось написано, мабуть, 2700 Вт. Інвертор, ось написано інвертор. І зараз він працює у економ режимі, тобто споживає 400 мл на кіловат годину. Ось систему випускних газів я вивів на вулицю. Ось. Ось сюди виходять гази з інвертора, з бензинового генератора. Вчора виклав у себе на каналі, на одному з каналів на Ютубі ролик з оцим пристроєм Atorch. Дуже мені сподобався. Це вже другий такий монітор потужності. Перший в мене стоїть у системі АВР.
Ось перший Atorch зліва не світиться, бо електрика від генератора йде. Тепер потрібно купити ще один, бо перший ось тут стоїть, другий повинен стояти після бензинового генератора, тобто його можна ось тут поставити, встановити і під'єднати. А третій, ось цей Atorch, мені потрібен після або перед джерелом безперервного живлення, тобто інверторний генератор, який працює від акумулятора. Ось цього акумулятора 100 ампер година, 12 вольт на 4000 циклів. Дожидається, чекає свого монтажу на робоче місце. Зараз ось один з пристроїв, який забезпечує живлення при відсутності світла, електрики. Це набір акумуляторів з БМС, вбудованим БМС, пристроєм зарядки. І зараз ось заряджаються блютузні наушники і ось цей планшет. Є ще один з пристроїв. Ось оця коробка. Це набір акумуляторів, теж з БМС і з пристроєм зарядки для того, щоб живити модем і роутер. Зараз вони відключені. Які класні цифри видає генератор. Тобто це напруга від інвертору йде. Тобто стоїть 233 вольта. Тільки щось колишиться у відсотках вольт. Неочікуване перемикання АВР між генератором і міською електромережею.
Вибиває УПС. Холодильник не реагує на перемикання системи АВР, а ось системний блок комп'ютера, вірніш УПС, джерело безперебійного живлення, через який під'єднаний до електричної мережі системний блок, вимкнувся. Тобто перемикання АВР не дуже вже й таке швидке. Ось це штатна ситуація, коли живлення йде від електричної мережі суспільної. Тобто стабілізатор працює, Atorch, монітор потужності перший працює і працює РКН, реле контролю напруги. Після встановлення додатку для цього пристрою в мене на телефоні з'явився ось такий додаток, який показує два пристрої Atorch. Перший лівий — це той, який живиться від суспільної мережі, а другий ось цей, який під'єднав до розетки від генератора. Зараз працює генератор. Ось зараз його вимкну. Yes. Тобто вимкнувся не сам пристрій, а напруга, яка виходить з нього, комутується на вихід цього пристрою. Тобто сам він зостається в мережі, але не пропускає напругу на вихід. І зараз я його знову вмикаю. Ось він увімкнувся. Рожевим кольором засвітилася ця кнопка у цьому додатку. І зараз з'явиться напруга ось зелений і красний світлодіод. Це показує, що на виході напруга є. На виході цього пристрою. Ну, зараз я покажу, ось перемкну модуль зарядки з цього планшета. Ось, пішла зарядка. Тобто на виході напруга є. Ця розетка під'єднана на вихід Atorch.